От ти, блін. Да, мені треба вже шукати однозначно місце для того, щоб поскидати хабар. Тому що мене тут можуть спокійно прикончити. І скільки тут зомбованих? Ще хтось? Ага, скотина там. Так, значить, що тоді робимо? Гауска. І стріляємо. Ну давай. Все. Борза морда. Так, треба знайти ключ. Ключ у нас знаходиться, якщо не помиляюся, з іншої сторони. Ще одна кімната. Ух ти! Якого фіга? Звідки він з'явився? Я його не бачив. Ну, взагалі нагло. Так. Остання кімната. Тут у нас, по ідеї, повинен бути ключ. Так, ось і ключ від тих дверей. Вже трешово, їх забагато. Так, тут аномалія скло. Граната. Так, і сам сейф. У сейфі можемо знайти. Нічого собі. рам два модифікований. Нічого собі, дійсно. Сейф знаходиться. Регіон Прип'ять. Готель Полісся. На верхніх етажах.